Моє шанування та найщиріші вітання усім глядачам. У здоровому тілі здоровий дух, це знаємо давно. І саме взимку на свято Водохреща багато наших земляків наважується перевірити власне тіло та власний дух на витривалість та міць, пірнаючи у крижану воду. І цього року мільйони українців зануряться у благодатну купіль. Але чи безпечна усім така затія і що варто пам'ятати, перш ніж стрибати у холодну воду, розпитаємо у спеціалістів. Щороку у свято Богоявлення від самого ранку відчайдухи, незважаючи на мороз, мряку чи пронизливий вітер, приходять до річок та озер, аби пірнути в ополонку. Більшість переконані, що саме ця вода має неймовірні цілющі властивості.
Я ніколи не, не пирав і не, не, не знав, що це таке, не, ніколи не ниряв і не окунався. А того року я поїхав на Святого Іоанни з другом. Ми окунулися, все, і я цілий рік не хворів. І я дійсно зрозумів, що в цьому є сила, Божа сила. Відчуття, вищий уровень. Не холодно. Всіх запрошуємо.
І хоча священники кажуть, що подібні купання не канон, а лише традиція, таку купіль вітають. Щоправда, робити це слід зі щирою вірою та з розумом.
Чимало хвороб, від яких ми потерпаємо, виникають внаслідок порушення обмінних процесів в організмі. А часто такі збої – це саме наша вина, тому що не контролюємо власний апетит та спосіб життя. Серед подібних недуг подагра, яку ще називають розплатою для любителів м'ясних страв. Чому це так і як боротися з цією недугою, розкажемо далі. Подагра як захворювання виникає, коли в організмі накопичується зайва кількість сечової кислоти, і нирки не здатні ефективно видаляти її, пояснюють медики. Кислота кристалізується у крихітні гострі відкладення, за формою схожі на мініатюрні голки, і ці відкладення накопичуються у суглобах.
Подагра – це є захворювання, яке виникає внаслідок порушення пуринового обміну, який відбувається в організмі, але пов'язаний з перетравлюванням білка. Коли це порушення в організмі є, то ці речовини, ці продукти обміну білка, пурини, вони спричиняють виникнення певних змін в організмі. Хвороба безпосередньо пов'язана з спадковістю і з харчуванням. Якщо людина схильна до цієї, до розвитку цієї хвороби, спровокувати загострення цієї хвороби, ну, можна просто елементарно, вживаючи, наприклад, там, смажену їжу або улюблений, там, як кажуть, Може йти по різних шляхах, може у вигляді, в двох варіантах може йти, навіть комбінований варіант може бути. Перший варіант – це суто пораження чи пошкодження суглобів і пов'язаних структур з суглобами. А другий варіант – пошкодження нирок у вигляді уратних камінців, які утворюються там в сечових шляхах. А може бути ще й інша форма, вже комбінована, ну це вже така жорстока форма, коли і кістково-м'язова система поражена, і ще плюс нирки.
На жаль, позбутися хвороби назавжди не вдасться, кажуть лікарі. Але дотримуючись порад та дбаючи про себе, можна тривалий час не відчувати дискомфорту. Головне – не лінуватися. Народна ж медицина пропонує чимало різноманітних способів вгамувати напади недуги, зокрема трав'яні чаї з плодів шипшини, деревію та м'яти. А ще помічною стане кавунова сезонна дієта-промивка. Коли варто прийти з немовлям на перший прийом до лікаря-ортопеда? Які негаразди може спровокувати неправильне сидіння дитини за партою? Як можна подолати вади постави за допомогою корекційних вправ? І чому усі школярі мають проходити щороку огляд у лікаря-ортопеда-травматолога? Про все це розкажемо далі. Одразу після народження зазвичай немовля оглядає педіатр, але за ідеальних умов усіх новонароджених має ретельно обстежити і лікар-ортопед, адже деякі вроджені вади скелета малюка доречно починати коригувати уже за кілька днів після появи на світ.
Це зв'язано з тим, що якраз під час першого огляду можна виявити ті чи інші якісь, можливо, вроджені вади розвитку, зокрема полідактилію.
Лікарі радять до річного віку оглядати малечу у спеціалістів що три місяці. Та слідкувати за розвитком скелету дитини варто не лише доки вона маленька. Найбільше проблем, кажуть медики, розвивається у школярів, які неправильно сидять, не стежать за власною поставою і не займаються фізичними вправами.
У нас теж дуже є велика проблема з деформацією хребта.
Навіть, перепрошую, всі ми знаємо, що спинний мозок проходить теж, скажімо так, в хребті, так, якщо можна сказати просто. І при великих деформаціях наступає компресія спинного мозку, і бувають випадки, коли е, наступають і неврологічні розлади, порушення е, нижніх кінцівок, тому що це дуже важливо.
Щоб у дитини не виникало проблем з поставою та ходою, лікарі радять подбати про правильне ортопедичне взуття для малечі, комфортне ліжко та дитячі меблі, що відповідають зросту. А ще обов'язково контролювати, як сидить та ходить ваше чадо. Ну а на сьогодні це все. Будьте здоровими. До зустрічі!